Тижневик фестиваля "Пісенний Спас".
Всім слухачам мої вітання. В студії Таміла Бутко. Ми продовжуємо цикл програм до Міжнародного фестивалю мистецтв «Пісенний Спас» імені Володимира Шинкарука. Нагадаю, що цей фестиваль – це третій вже фестиваль, стартує в Житомирі 17 серпня. В рамках «Пісенного Спасу» проводиться конкурс виконавців естрадної, авторської пісні та конференція. Заявки на участь в конкурсі приймають до 1 серпня. Також в рамках фестивалю 2 дні проходитимуть великі вечірні концертні програми за участю переможців цього конкурсу, і переможці виступатимуть на одній сцені із досвідченими та відомими виконавцями, серед яких є і наші з вами земляки. Цьому році на фестивальну концертну сцену в якості запрошеного гостя вийде естрадна виконавиця, наша землячка Лєна Дарк. І сьогодні я запросила її до нашої студії, а разом з Леною запросила і свого колегу, журналіста, а також автора пісенних текстів Віктора Мельниченка. Панове, я вас вітаю!
Доброго дня вам.
Дякуємо, вітаю, теж надзвичайно приємно бути на хвилях улюбленого радіо.
Сьогодні ми з вами разом ось так зустрічаємось не випадково. Адже, наскільки я знаю, авторство однієї з пісень, яку ви, Лена, будете співати цього року на пісенному Спасі, авторство тексту цієї пісні належить Віктору.
Так, пісня, яку я буду виконувати, має назву «Полечу». Вона стосовно наших дорогоцінних доріг. В цій пісні, знаєте, трошки є такого жарту, гумору, який потрібно сприймати, не дивлячись на те, що наші дороги не дуже в гарному стані. І ця пісня була написана, це друга пісня, яку мені написав мій друг, улюблений друг, сама найближча мені людина, я можу навіть так сказати, Віктор Мельниченко. Перша наша пісня сумісна була це «Моя земля», а друга пісня має назву «Полечу». Я, знаєте, скажу так, що мені дуже легко співпрацювати з Віктором, і він пише тексти такі, які мені до душі, які мені до вподоби, і які я можу без всякого затруднення виконувати, і я їх відчуваю. Дякую Віті за це.
Як народжувалася ця пісня «Полечу»?
Пісня «Полечу» народжувалась дуже довго, було дуже багато етапів, ми думали, на яку тему, тому що спочатку в мене якийсь мотив такий в голові ось виник, але музику я не пишу, тому ми шукали, хто ж напише музику. А от теми спочатку ми думали, що це буде пісня про покемонів, знаєте, тоді була от така просто манія, всі ловили цих покемонів. Потім ми подумали, що ну покемони таке сьогодні є, завтра нема, а що більш глобальне? І все я не міг знайти от цієї теми, от цього головного такого ключика. І саме тут мені допомогла коломийка Володимира Федоровича Шинкарука. От саме його коломийка і вивела, і я зрозумів, ось, оце воно. Коломийка, вона дуже відома. Українські водії закричали гвалтом, на дорогах зійшов сніг разом із асфальтом. Можна сказати, це епіграф до пісні «Полечу», тому що я тоді зрозумів, супер, це буде пісня про українські дороги.
Пропоную зараз послухати фрагмент цієї пісні.
Купила в Києві смачний красивий торт. На лабутенах я лечу в аеропорт. Діра в асфальті спричинила пірует. І Я з тортом своїм лечу вже в кювет. Полечу, з ким захочу, закручу. Закричу, ти не парся, я плачу. Прилечу, всі печалі по плечу. Досхочу, погуляю і втечу.
Пролунав фрагмент пісні «Полечу». Ця пісня буде виконана Леною Дарк на третьому міжнародному фестивалі мистецтв «Пісенний Спас» у серпні цього року. Але, як вже сказала Лена, це не єдина пісня в вашому такому творчому тандемі. Це друга пісня, так? Але є ще й творчі плани, я так чула.
Так, у нас, не скажу, що планується, а вже йде робота над новою піснею. І вона, я так прикрию трошечки завісу, що вона більш іншому якомусь стилі. Такого жанру в мене ще не було в моєму репертуарі. І мені захотілося поекспериментувати. От я хочу заспівати іменно в такому жанрі, якому написана ця пісня. І я сподіваюся, що вона вийде десь на початку осені, десь 1-2 вересня ми її вже презентуємо. І ця пісня також була написана Віктором Мельниченко. От я вам скажу, це людина така багатогранна, що він може писати як про землю, про нашу Україну, як він може писати юмористичні такі пісні. І третя пісня, як над якою працюємо, вона більш така про жінок, які вже втомилися від свавілля цих чоловіків, і гарненько їх кажуть їм до побачення, тільки там буде все іншому <laughs> стилі.
Ну, вона також жартівлива чи ні? Чи це вже серйозна така?
Ну, це більш така серйозна і більш молодіжна, можна так сказати, тому що аранжування, яке ми робимо, Олексій Кривошей, він співпрацює з Іриною Шинкарук, і він нам зараз робить аранжування на цю пісню. І
А хто пише музику? Так?
Ось, зокрема, саме Олексій, да, він є і композитором, і аранжувальником, і знову, бачите, ми повертаємося до пісенного Спасу, тому що це людина, це, ну, справді, музичний геній, я вважаю, він наш земляк, дуже багато вже хітів, які він зробив, і саме він торік працював, допомагав Ірині Шинкарук, саме музичну частину відповідав на пісенному Спасі, тобто це його вух, його рук, його очей, його розуму, так само справа пісенний Спас. Ось він пише музику і аранжування. Хочу сказати, що, звичайно, я, як автор текстів, без композитора пісні не буде, тому надзвичайно приємно, що нашу пісню «Полечу» Роман Ніпоміщий, прекрасний автор київський, також в якого багато хітів, і, зокрема, що ми поспівпрацювали для Леночки. Ось. А першу пісню нашу «Моя земля» Артем Кондратюк. Це його музика. Тобто ми знаємо його, наш, так, такий також дружив з Володимиром Федоровичем Шинкаруком І з року в рік виступає на пісенному Спасі як гість, так.
Наш земляк. Вікторе, ви лише пишете пісні чи ще і обробляєте інші тексти, наприклад, перекладаєте? Є у вас таке?
До речі, ось ви просто так в точку, ви сказали те, що я хотів сказати. Дуже багато є російськомовних пісень, які класні, оригінальні, але ми сьогодні хочемо їм дати друге звучання. І ось у Леночки є прекрасні пісні Олександр Воєвудський. Так само друг пісенного Спасу, член журі пісенного Спасу, наш житомирянин, наш спільний друг.
Житомирянин.
Ось буквально кілька днів тому закінчився фестиваль Лайми Вайкуле Рандеву, де пісня Олександра та Геннадія Крупника є гімном цього фестивалю. Цей фестиваль 4 дні починався піснею Воєвудського і закінчився іншою піснею Воєвудського. То мені приємно, що Сашині пісні, а ми зробили українською мовою, і от так само Леночка їх виконує, зараз ми готуємо їх. Тобто я ще і як перекладач, це дуже теж для мене важливо, тому що в Олександра оригінальні пісні, вони абсолютно не схожі ні на кого. І доторкнутися до цього, і спробувати їх перекласти, це для мене дуже відповідально.
Ну, а що каже сам Олександр на вашу творчість?
А він про це не знає ще.
Він ще про це не знає, хоча ми вже йому через такі десяті вуха, скажімо, розказуємо.
Скажіть, будь ласка, чи були ви особисто знайомі з Володимиром Федоровичем Шинкаруком, в пам'ять якого заснований саме фестиваль «Пісенний Спас»?
Скажу так, що особисто я, на жаль, знайома з ним не була. Але я пам'ятаю, коли мені було 13 років, у моєму рідному місті Хорошів проходив, я вже не пам'ятаю, який концерт, і на ньому була присутня Ірина Шинкарук і Володимир Федорович.
Просто
І це мені запам'яталося на протязі стількох років. Але особисто, на жаль, я знайома не була. Но його творчістю я цікавлюся і мені дуже подобається, тому що в нього життєві чуйні пісні.
Я маю сьогодні велику радість сказати, що Володимир Федорович – це мій вчитель по життю, це людина, яка допомогла мені реалізуватися, яка відкрила мої здібності і до гумору, і ось до текстів, тому що це мій викладач в університеті, який на першому курсі, побачивши, що я був один серед дівчат в аудиторії, коли от «Алло, ми шукаємо таланти», такий був у нас чудовий конкурс, і я тоді один був, і він мені потиснув руку, сказав, ну якщо хлопці є, то значить все буде добре. Потім ми подружилися, Володимир Федорович допоміг мені поїхати, взяв мене з собою, тому що він був організатором, режисером, ведучим прекрасного фестивалю «Вишневі усмішки» в Києві. Там я мав нагоду прочитати свої гуморески, і ось так дійсно я розкрив свій гумористичний талант. Ну, звичайно, я слухав пісні Володимира Федоровича, я їх дуже люблю, я питав його поради, я тоді вже писав вірші, і мені приємно, що сьогодні знов-таки творчість Володимира Федоровича мене надихає вже писати свої пісні.
Зараз ви якимось чином, ну, крім «Пісенного Спасу», співпрацюєте з Іриною Шинкарук?
Так, ми мали радість таку, ось я мав таку радість вести на нашій чудовій Михайлівській великодню програму, концертну «Великодні дзвони», де так само Лена співала мої пісні. І мені приємно, що Ірина гарно їх оцінила, сказала, що так, дійсно, це класно. Тобто так само мені приємно її професійну точку зору чути. Ми працюємо в університеті так само по тих заходах, які є. Ірина викладає. Ось уже так як батько багато років, він казав, Володимир Федорович, що де б я не працював, а моя трудова книжка завжди лежала в Житомирському державному університеті імені Франка. Ось. То Ірина зараз там викладає, і я так само є ведучим кількох фестивалів, які там є. Це студентська ліра, це ось Листопад Фест. І ці фестивалі студентські, вони сьогодні відбуваються в рамках пісенного спасу. Тобто у нас дійсно все пов'язано з цим чудовим фестивалем.
Я хочу нагадати слухачам, що ми сьогодні зустрічаємося із нашими земляками, талановитими людьми, відомою українською співачкою Леною Дарк та журналістом і автором текстів пісень Віктором Мельниченком. Лен, з вами ми бачились десь, ну, якщо пам'ять мені не зраджує, десь більше року тому. Що відбулося за рік? Про що хотілося б розказати і чим горді?
За рік, якщо взяти з минулого року, 3 пісні я випустила. За рік я познайомилася знову ж з добрими, відомими людьми. За рік я, навіть я так зараз все згадати, багато було зустрічей, багато було виступів, багато було якихось зйомок. Ну, це все проходило у нас в Житомирі, Житомирській області, Новоград. Я їздила на концерти, я виступала з тріодою, я з'їздила, до речі, це потрібно згадати, в АТО. Ми з'їздили з Ванією Ганзерою, там були майже тиждень, ми дарували свої виступи нашим воякам.
Тобто ви продовжуєте свою таку волонтерську творчу діяльність?
Ну, я ніколи не відмовляюся, коли мене запрошують на такі благодійні заходи, тому що я гадаю, що потрібно дарувати свою все-таки творчість і не думати про це, що це, як кажуть деякі артисти, що чому я туди буду їхати, якщо мені це не оплачується. Гадаю, що це негідно артиста, негідно звання артиста говорити такі речі. І мені дуже було цікаво туди, незважаючи на те, що це було дуже важка дорога така, майже добу ми їхали, але я пожила в тих, як сказати, польових умовах, і наскільки ці солдати, як мені сподобалось, я приїхала, ну, як звичайно, в дорозі джинси, курточка, і коли у нас ввечері планувався цей захід, до мене підходять солдати і кажуть, а ви будете передягатися, а ви сукню одінете? <laughs> Я кажу, дійсно так, кажу, одіну, щоб вас порадувати не тільки піснями, а жіночністю, можна так сказати.
Ну так.
Все не згадається там, чесно так скажу. Знову ж взять пісенний спас в тому році, для мене було це дуже велика честю виступити. І я заспівала пісню Володимира Федоровича, яку мені люб'язно подарувала Ірина. Вона має назву «Кохаю і хочу».
І в тому році я її виконувала на сцені. Ми зробили нове аранжування, більш сучасне. І ви знаєте, ця пісня і зараз звучить на радіостанціях, і заходжу в соціальні мережі і бачу, що йдуть скачки цієї пісні.
Угу.
Головне, що вона була написана з любов'ю, і вона була написана з почуттям жінки до чоловіка, чоловіка до жінки, а це завжди буде актуально і завжди це буде сучасно, модно, в тренді, які б скільки років нам не було. Я завжди починаю, коли я співаю цю пісню, я кажу такими словами Ліни Костенко: «Кохай, бо час тебе не жде, він забирає твої дні і ночі. Кохай, допоки тіло спрагле, молоде, бо в старості кохають тільки очі». Пісня моя «Кохаю і хочу» саме про це.
Зваби таємниця на диво проста, тобі я в ту ніч покорялась в усьому, ти жалив цілунками спраглі вуста, і тішив і пестив, не знаючи втоми. Нас вивела доля на щастя поріг, керує тілами до ніжності потяг, і з грайкою птахів злітає до ніг, нестримним бажанням мій скинутий одяг. До ранку двох сердець перестук, до ранку гойдалка з ніжних рук. Ти жадібно пив мою вроду дівочу, і я тебе також кохаю і хочу. Криниця жаги насолоди олім, а рук твоїх дотики долі дарунки, і розквітали на тілі моїм квітки від гарячих твоїх поцілунків до ранку. Двох сердець перестук до ранку, гойдалка з ніжних рук. Ти жадібно пив мою вроду дівочу, і я тебе також кохаю.
Щойно пролунав фрагмент пісні Володимира Шинкарука «Кохаю, хочу» у виконанні нашої землячки, відомої української співачки Лєни Дарк. Лєна, до речі, в якому жанрі ви співаєте? Рік тому ми говорили, що то був жанр, якщо я не помиляюсь, шансону, так?
Ну так, пісня, яку мені написав Олександр Веливуцький, «Разлучниця зима», вона саме була в такому жанрі, жанрі шансон. Але я вам скажу, що я не можу сказати, що в мене якийсь є один жанр, один стиль. Тому що я співаю лірику, я співаю поп, Я співаю шансон, я співаю романси. Я не скажу, що я себе не знайшла, але мені от якийсь період життя, мені хочеться заспівати сьогодні шансон. Завтра я захочу заспівати якийсь денсовий стиль. Вчора я хотіла співати лірику. Тобто я кожна жінка не постійна, <laughs> можна так сказати.
А ще я хочу сказати, що у вас багато українських пісень, ви робите свої версії українських пісень, так?
Так, україномовні пісні, мені подобається їх виконувати, мені подобається, коли людям подобається. І вони у мене в такому танцювальному стилі, в танцювальному ритмі. Я вам скажу одне, що я не люблю співати плаксивих, якихось от негативних пісень, по типу того «ти мене кинув, я без тебе не можу» і так далі, і так далі. Я люблю позитив, і що б мене в житті не було, як би не було б важко, я все одно, коли виходжу на сцену, я зразу в себе відключаюся, я бачу тільки публіку, я чую свою музику, і я зовсім інша людина. Як казав мені мій чоловік, що каже, от щоб я тебе не знав, я тебе дивлячись на сцені, і яка ти вдома, каже, це дві різні людини, геть різні людини, ти повністю міняєшся. І це саме так, тому що музика – це все-таки моє життя, пісня – це моє життя, я цим живу. У мене ще в планах є записати щось таке, як в стилі не геть важкий рок, а щось от такого от рокового стилю хочу. Тому що я взагалі в житті така підривна людина. Я розпускати сльози, і як би важко не було, я не можу. Я все таки живчик. Я хочу щось такого підривного, драйвового. І сподіваюся, що це все буде.
За версією премії «Шлягер року» Лєна Дарк стала відкриттям року 2014. Тобто, порівняно з багатьма виконавцями, які вийдуть на концертну сцену «Пісенного Спасу», ви, Лєна, маєте, дещо, скажімо так, менший досвід великого шоу-бізу. Але це не заважає вам мати свою велику аудиторію шанувальників. Я дякую вам, Лєна, дякую, Вікторе, вам за сьогоднішню розмову, дякую за вашу творчість і за поширення української пісні.
Вам велике дякую і сподіваюся зустрітися на пісенному спасі.
Дякуємо.
Запрошуємо вас всіх.
Дякуємо за підтримку українського і небайдужість. Улюблене радіо. Дякую.
І до нових зустрічей.